Ісіта Гай, вітаю вас, пані Ісіда.
Вітаю, вітаю.
Пані Ісіда, я хочу поговорити про співпрацю з вищими силами. Зараз вищі сили постійно спілкуються з людьми, але знаєте, що я помітила? На планеті Земля відбуваються постійні магнітні бурі. І постійні якісь енергії заходять різними потоками. Хтось з науковців бачить, що на планету Земля заходять прямо такі, як промені. Вони червоного кольору і вони точкові. Зразу після них заходять якісь хвилі, потім якийсь проміжок часу люди намагаються адаптуватися до нових енергій, потім знову заходять промені, і ці промені заходять, активуючи певні місця сили. Що відбувається?
Зараз на планеті відкриваються портали світла. Вони відкриваються в різних частинах планети. І є групи людей, які приходять на ці дуже древні храми, до цих порталів і відкривають їх для того, щоб нова енергія зараз заходила на планету. Ведеться велика робота на всій планеті, і душі були розподілені, хто де має народитися, хто за які території відповідає, хто куди їде для того, щоб відкрити ці портали світла. Якщо ви слухаєте цю інформацію і у вас є зараз на це відклик, то сто відсотків ви людина, яка також має приймати в цьому участь, тому що це великі групи душ, це завжди були великі групи жреців, це було двісті, триста, п'ятсот тисяч людей, які збиралися в одному місці, вони співали, вони танцювали, вони кружляли і вони відкривали цей світловий портал, куди заходить енергія. Ми вже дуже сильно відійшли від традицій, ми забули традиції, але зараз нам з вищих сил даються певні техніки, певні практики, певні медитації, коли ми можемо розпакувати свої знання через тіло, через Д Н К. Така проста практика, як, наприклад, динамічна медитація чи тряска, вона допомагає нам згадати, хто ми. Люди під час цієї практики згадують свої реінкарнації, дихання, глибоке дихання, енергетичне дихання, холотропне дихання. Це практики, які допомагають нам згадати себе, згадати зв'язок з вищими силами. Деякі люди під час практик починають бачити янголів, починають бачити своїх духовних наставників, кураторів.
Я бачила дуже багато чоловіків, які не робили жодної практики, перший раз роблять і зразу все, вони починають бачити ауру, вони починають бачити янголів, вище я. Дуже сильна трансформація, тому що в чоловіків сильні верхні чакри. І коли вони починають з ними працювати трошечки, хоча б один раз, в них це відкриття стається моментально. Якісь моменти, де жінки дуже довго медитують і не отримують результат. Я бачила, як їхні чоловіки просто отримували цей результат за одну практику. В жінок дуже сильна енергія матеріалізації. Якщо жінка чогось хоче, то цього хоче Бог, <laughs> чого хоче жінка. І все, що хоче жінка, вона створює в матерії. Жінка – це магія, це мати терра. І якщо вона чогось бажає, це з'являється в матерії. Вона хоче намисто, в неї буде намисто. Вона хоче будинок, в неї буде будинок. А чоловіки, вони як посланці, вони розмовляють з вищими силами і вони можуть отримувати послання. Саме тому дуже багато релігійних діячів – це саме чоловіки, тому що вони транслюють послання. Звичайно, є жінки, які також транслюють послання, це певна місія душі. Але якщо ми візьмемо загальну масу, то жінки спілкуються з вищими силами через задоволення, через насолоду. Коли жінка задоволена, Бог задоволений. Тобто жіночий шлях до вищих сил – це через радість, через задоволення, через матеріальні блага. Чому всі жреці, жінки завжди були в золоті, в гарному одязі, вони приймали а, такі ванни з молока, тому що їхня духовна сила жінок прокинається саме в задоволенні, в насолоді. У чоловіків все з точністю навпаки. У чоловіків духовна сила прокидається в аскезі. Коли вони голодають, коли вони стають на цвяхи, коли вони довго сидять в одній позиції і не рухаються, духовна сила прокидається так у чоловіків. Тому це просто а, трошки різні шляхи, але і чоловіки, і жінки зараз в новому році будуть більше відчувати вищі сили і послання від вищих сил.
Мені дуже цікаво, ось цей рік люди починають пробуджуватися, як це пробудження змінить нашу буденність. Адже люди по-іншому почнуть мислити, в них зміняться їхні якісь вподобання, цінності, зміниться підхід до вибудови комунікацій на особистому рівні, на рівні нашого оточення, на рівні наших колег.
Це дуже цікаво, тому що ми починаємо чути, багато людей починають чути своїх вищих духовних наставників. У мене була така ситуація, коли на практики приходила жінка, і вона дуже багато медитувала, дуже багато а, всього робила, а її чоловік не займався практикою, але він робив масажі. І ось коли вона мені написала, що в нього відкрився канал, він почав чути наставників, і це несподівано, він просто робив масаж, і йому стали казати: натисни тут, тут є блок, ти маєш ось так зробити цей масаж. І він починав робити, і дійсно виходила програма, і наставники починали казати, ось в цієї людини в такому віці трапилася така ситуація, і виник цей блок. І коли він під час масажу починав задавати питання, а у вас трапилась ця подія в цьому віці? Людина дивувалася, казала, так, дійсно, звідки ви це знаєте? Ось таким чином дуже несподівано будуть відкриватися канали в людей. І це буде стосуватися саме того, що вони роблять, їхньої роботи, їхнього буденного життя. Хтось буде казати, ось не купляй а цей продукт, купляй цей продукт. Хтось всередині буде підказувати, ось це зараз корисно для тебе, ось це потрібно тобі. Тобто ми будемо більше чути себе. Тобі краще зараз залишитися вдома, а нікуди не йди. Ось завтра піди в це місце. В цьому місці для тебе буде гарна енергія. Людина буде йти в це місце, і в неї буде відбуватися якесь прекрасне чарівне знайомство. Тобто, насправді, наставники, куратори – це ми на вищому рівні. Ми завжди і там, і тут. Це і є много, багатомірність, коли ми знаходимося одночасно в різних точках часу і простору, і ми, які в майбутньому на більш високому рівні, керуємо себе ось тут і підказуємо собі, як краще. Але цей зв'язок з собою в майбутньому, з собою на більш високому вібраційному рівні в наступному році у всіх людей буде дуже сильний.
Пані Ісіда, зараз люди починають змінювати свою моду. Це дуже класно. Якщо раніше люди їздили, відпочивали, там пили, гуляли, насолоджувалися там танцями, то зараз в Україні почався тренд на, в Україні і в інших країнах тренд на духовний відпочинок. Коли люди приїжджають, вони там медитують, пробують різні техніки, практики.
Ви знаєте, стає, складається таке враження, що повторюється час, коли всі хіппі е, виходили на вулиці і казали: ми за мир, ми за кохання. Чи е, що це? Це якесь відродження традиції хіппі, чи це е, нова якась е, стадія дорослішання?
Коли були хіпі, це був момент, коли можливо було зробити перехід, але він не відбувся тоді, тому що було дуже великий вплив наркотиків і алкоголю. Хіпі, вони приймали дуже багато психоделіків, психоделічних речовин. Зараз нові майстри, які транслюють, вони не транслюють приймати наркотики чи психоделіки, вони дають чисті практики. Наприклад, дихальна практика – це чиста практика, йога – це чиста практика, вам не потрібно нічого приймати. Потрібні тільки ви і ваше тіло, і ваше дихання, ті самі пранаями – це чиста практика, тому що ви просто працюєте з реальністю в вашому тілі. Ви нічого не додаєте, ви не додаєте ніяких речовин, є тільки ви, є ваша свідомість, ваше тіло, є вчитель і практика. Все. І ви отримуєте результат, ви виходите на свій канал. Тому те, що не зробили в той час, зараз якраз і відбудеться. Перехід, він сунувся, і він буде саме зараз, коли люди дійсно обирають чисту енергію, чисту практику і вже розуміють, що нічого додавати не потрібно.
Я хочу е, поговорити з вами ще стосовно майстрів. Якщо кожен стане майстром, е, чи будуть майстри запозичувати практики в інших майстрів, чи буде єднання майстрів? Адже ми всі різні, ми по-різному відчуваємо цей світ. Раніше говорили, ти темна, а ти світла, а ти слабий, а ти не слабий. І між майстрами були ну, певні непорозуміння. Але зараз я бачу такий феномен, що різні школи, різні е, майстри починають з повагою ставитись один до одного. Відбудеться нарешті ось таке єднання майстрів, коли всі будуть поважати один одного в просторі.
Так, звичайно, це вже зараз відбувається, і об'єднання майстрів вже відбувається, коли вони збираються на одній території. І дуже багато років в Україні збиралися майстри на духовних фестивалях. І я ніде в жодній країні, дуже багато подорожую, не бачила навіть подібних духовних фестивалів, які збиралися в Україні вже дуже багато років. Можливо, зараз вони не збираються, але вони були. Я їздила ще десять років тому, п'ятнадцять років тому. Причому майстри приїжджали з усього світу. В Україні в нас був фестиваль, збирався в Одесі і в Харкові.
І дуже багато з Америки були, з Європи, з Індії приїжджали майстри, робили багато практик. Тобто це вже все відбувається, але зараз ми будемо відчувати один одного через серце. Буде відкриватися саме духовне серце, і ми будемо фізично один одного відчувати. Ми будемо відчувати емоції один одного, і ми не будемо сприймати іншого як щось чуже, чужорідне нам. В нас не буде цієї функції, що ми маємо суперника, ми маємо показати, хто кращий, хто гірший. Ми будемо всі один одного сприймати як брати і сестри, духовні брати і сестри. І ми будемо обіймати один одного, тому що кожен на своєму місці, в кожного своя функція, і кожен її виконує так само, як органи в нашому тілі. У кожного органа просто є свій е, функціонал. Тому так, це буде ще більше, але це буде дуже глибоке духовне об'єднання. Ми будемо бачити свою єдність і свій духовний зв'язок не тільки на цій планеті. Ми знали один одного і на інших планетах, і до створення планети Земля. Ми були завжди. Ми завжди тут були, ми нікуди не дівалися. Наші енергії, наші душі, вони завжди тут перебувають. Вони нікуди не йдуть, ні звідки не приходять. Ми вічні, ми завжди тут.
Пані Ісіта, я хочу поговорити ще стосовно відчуття фізичних в тілі. Багато людей зараз відчувають біль у потилиці після духовних практик, особливо от сідає людина медитувати чи читати джапу, чи вона здійснює кору навколо святого місця. Починає боліти голова, починає боліти тім'ячко, починає боліти потилиця, починають пекти долоні, в когось печуть стопи, в когось відчуваються по спині всі чакри, в когось спереді всі чакри. Що це за відчуття, які масово зараз просто... От мене люди питають: Люба, чому після омчантингу в мене болить потилиця, пече, наче в мене там щось горить, наче в мене там ожог. Е, я розумію, що десь відкриваються якісь канали, десь в людини відкривається якийсь потік енергії. Що це?
Це активація шишковидної залози. Звичайно, якщо ми говоримо про потилицю, це дуже класний процес, тому що в нас відкриваються наші духовні органи, вони активуються, трансформується тіло, відкривається наше духовне божественне Д Н К. Це час. І створені такі умови зараз для цього відкриття. Ми маємо розуміти, що за всіми темними енергіями, які ми бачимо на поверхні, як Тіньове правління стоять світлі великі куратори, які використовують ці темні енергії просто як інструменти, як ніж, який робить операцію, він оперує для того, щоб активувалася наша сила духа, наша духовна сила, наш зв'язок з Творцем. Тому зараз ми будемо в тілі, в реальності свого тіла відчувати енергію. Як ми зможемо в них вірити, якщо ми це не відчуваємо? Віра має підкріплюватися відчуттями. Тому зараз цей прекрасний процес відбувається.
Пані Ісіда, я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні розповіли так багато цікавого.